Хочу заробляти на ігрову приставку, хочу проектор. Я хочу купити для батька телефон новий. Мене звати Роман Родіонович Левицький. Мені 23 роки. У мене село місто Черніговка так окуповане. Бердянський район так окуповане. Ми 3 роки назад ми з мамою, з батьком ми приїхали для мене нашу роботу. Чудову пекарню Good Bread.
Покажіть, де ваше робоче місце.
А робоче місце там, там, там. Ну, один рік я почав сіяти муку, я тренувався, і я наповняю бокси 16,5-50 кг. Вищий сорт, перший сорт. Ну, я відкриваю по два мішка, по два совка набираю, раз, раз, два. Все.
І що воно робить?
Ну, працює, сіє, молимо, і я наповняю бокси.
Загалом до роботи в пекарні залучено 43 людини з ментальною інвалідністю. В ротації хтось приходить 5 днів на тиждень, хтось один день на тиждень, але вони всі мають певні обов'язки і план своєї роботи.
Ми беремо спочатку так, потім так, щоб він мав гарний вигляд. Мене звати Михайло, мені 39 років. Працюю я тут 7 років. Я головний пекар, стою на печках, дивлюся за хлібом, щоб він випікався і не згорів. Я приходжу сюди на 7:30 кожен день. Хтось з нас строєм приходить пригніченим, а хтось з веселим. Оце. Ми тут буваємо, жартуємо. Але коли ми працюємо, нам не до жартів, бо треба випікати хлібчик. Дивлюся ще за хлопцями, дівчатами, щоб вони не гуляли, не ходили. І якщо хтось ходить гуляє, я їм даю роботу, щоб
То ви строгий керівник.
не дуже строгі. Я кажу, приберіть там стіл, чи допоможіть мені змазати форми на наступну партію тіста.
Коли ви собою гордитеся, в які моменти?
Коли я, може, бачу, коли люди на фотографіях тримають хліб. Я цей хліб спік. Дуже гарно його спік і віддав.
людям.
80% нашої виробничої потужності ми використовуємо для випікання саме безкоштовного хліба і виготовлення безкоштовних обідів. Щодня на сьогоднішній день ми випікаємо десь 400-500 хлібин на день. Будь-що, що виготовляється тут, воно виготовляється людиною з ментальною інвалідністю, але в супровіді з фахівцями, з людьми, які мають фах, які знають технології, які можуть навчати в тому числі.
Приблизно 40 хвилин, бо це темний у нас хліб, він дуже довго, йому треба багато хвилин, щоб він піднявся, розстоявся. А білий то швиденько розтаюється. Що мені подобається, так це на пічках стояти, дивитися, як хліб випікається, коли він вже набирає смачний запах.
Кортить деколи відламати скоринку і спробувати.
Так, дуже-дуже. Але ж це треба відправляти хлопцям нашим. То я терплю.
Ви для військових печете хліб?
Так. І для військових, і для люди, які не виїхали зі своїх домівок, не з Києва.
На прифронтових територіях.
Так.
Я працюю в пекарні 4 роки. Я був молодшим пекарем, коли прийшов сюди. Не вмів нічого, навчився, став пекарем. Потім захотів стати кур'єром, це спілкування. Коли я цей хліб передаю в приюти, там, наприклад, нужденним, безхатькам, люди, котрі не мають житла. Вижу ці очі вдячності, цю посмішку. Мені цього достатньо.
Це найбільше соціальне підприємство, яке працює саме з такою категорією людей. Більшість таких людей в дорослому віці потрапляє до психоневрологічних інтернатів. І мені здається, що це таке право людини на роботу, право бути корисним. І зараз, під час війни, ці люди випікають безкоштовний хліб, який ми відправляємо в прифронтові території. Харківська область, Донецька область, Сумська область, Херсонська область, вже трішки Дніпровська, міста з переселенцями, ВПО і так далі, і так далі.
Ось тут зона пакування хліба. Це наші великі печі. Ми випікаємо. Хлопці Міша і Міша, вони головні сьогодні на цьому етапі. Вони виймають хліб з печі, викладають його, чекають, поки він вистигне, і тільки після цього пакується в коробки.
Це наші великі тістоміси та борошнопросіювач. Тут зона ручної формовки. Залишаємо автоматизованим тільки те, яке вимагає складної фізичної праці, як, наприклад, тістоміси. Все, що можна робити руками, ми залишаємо поки що в ручному форматі, тому що це додаткова можливість розвинення навичок. Це наша Катя. Катя вже давно працює з нами. Катя, розкажіть, будь ласка, що саме зараз відбувається?
Зараз відбувається заміс тіста. Тут десь буханок 25-26.
Хлеб, кирпичик белый.
Скільки треба грам тіста на хліб кирпіч?
400, 450. И так, и так. Сначала делаю с теста блинчик, потом делаю шов с теста. Вот. Шов надо, чтобы оставался внизу. Сейчас покажу. Кладем формы.
Зона нашого кулінарного цеху – безкоштовні обіди, які беруть в нас організації громадські, волонтерські, вони дійсно потрібні. Десь 80% це люди, які мають житло, вони мають якесь забезпечення, але, на жаль, недостатньо для того, щоб купити собі, наприклад, щось, приготувати щось м'ясне або зробити щось гаряче. Щодня обід, який ми готуємо, він пакується теплим в ланчбокси, передається кожній людині окремо.
Я готую обіди для персоналу і для бездомних, і малозабезпечених. Для персоналу сьогодні у нас рисова каша, салат з бурячка або огірки на вибір і куриця. Ребята допомагають мені готувати котлети, біточки, тефтельки, і салати нарізають, і полуфабрикати. Он Наталка, це перша помічниця моя. Цілує, то вже цілує, обіймає, так то вже обіймає, щиро. Я з міста Часів Яр. І коли почалась війна, коли вже стало зовсім страшно, діти виїхали перші, а потім забрали і мене сюди. Коли вже не стало моєї квартири, вже збиратись нікуди. Я дуже задоволена, що мене сюди прийняли. Я тут живу. Я тут живу на роботі.
Можу звернути увагу вашу на ось цю дошку. Традиційно так склалося, що наші адміністратори записують для наших пекарів кількість хліба, направлення, куди будуть передаватися цей хліб. Ця дошка, вона є таким певним маркером для наших співробітників, що те, що вони роблять, ось воно потрібно, воно передається людям
Це кількість хліба, який випекли на день, 420.
на день. Так, да.
Щойно з печі. Будемо пробувати?
Є люди, які пішли від нас вже працювати в якісь інші пекарні. Тобто, і це прикольно, тому що ми тут не для того, щоб затримувати цих людей назавжди. Вони повинні працювати ще десь, і суспільство повинно їх приймати такими, якими вони є. Це інколи буває складно, але, ну, мені здається, по нашому досвіду, якщо дивитися, це гіперреально. Просто треба цього хотіти.
Я просто ніде не влаштувався, оскільки я також є інвалідом другої групи, і таких людей, як я, не беруть на роботу. І ця пекарня, це, ну, на даний час єдина пекарня, ну, в Києві принаймні, яка влаштовує таких інвалідів. Ця пекарня, ну, для мене, ну, можна сказати, єдиний шанс працювати, жити нормально.